Трамп зупинив постачання зброї для України, підняв мита для Канади, Мексики та Китаю і вимагає вибачень від Зеленського. Що взагалі відбувається? Ми поговорили про це з Володимиром Омеляном. Він фаховий український дипломат, колишній міністр, а зараз у Збройних силах України. Це спецпроекти. Я Сергій Мамаєв. Нам надзвичайно потрібні ваші вподобайки, коментарі, підписки, спонсорство. Є кнопка на Ютубі, а ми починаємо. Про зупинку Трампом постачання зброї України ми з вами обов'язково поговоримо, але перед тим я хочу запитати ось про що. Почнемо з самої Америки. Трамп підняв мита для Канади і для Мексики на двадцять п'ять відсотків, а відповідно для Китаю на двадцять відсотків. Загалом це півтора трильйони доларів за оцінками. Але Трамп обіцяв зробити Америку знову великою, а торгівельні війни зазвичай призводять якраз до підвищення цін, що шкодить американцям, і вони дуже часто голосують відповідно за тих, хто знижує ціни, чи принаймні стримує інфляцію. А тут все навпаки. І фондовий ринок в Америці, в Америці впав, на відміну від того самого європейського, де виробники зброї, у яких піднялися акції. Я щось не розумію, а де логіка в його діях?
А логіка в тому, що він вважає, що завдяки такому тиску він переконає американські компанії і світові компанії, які постачають свою продукцію в Сполучені Штати, перенести виробництво на територію Сполучених Штатів, чим він зменшить безробіття, підвищить купівельну спроможність власного населення і отримає додаткові переваги у вигляді додаткових надходжень до держбюджету США. Ця історія може бути дійсно правильною, але перший етап – це буде безумовно шок, це буде підняття цін для рядових американців. І на фоні дуже контроверсійної політики самої нової адміністрації це може мати негативний ефект в вигляді публічних протестів, обурень, страйків і багато інших речей, які будуть висловлювати своє незадоволення діями нової влади. Тому це тонкий лід. І тут би хотів, зокрема, зауважити, що, пам'ятаєте, коли почалася, почався наступ кавалерійський Трампа на Канаду, то там теж лунали слова «вибачтеся», канадці вибачилися, начебто багато що врахували, але це нічого не допомогло. Ми повинні це так само розуміти і у своїй політиці, що простими вибаченнями чи, скажімо так, обіймами справі не зарадиш.
Тепер про зупинку постачання зброї Україні. Є різні версії, що саме нам зупинили. Наскільки це критично взагалі для України? І ви погоджуєтесь з оцінкою, що тепер Зе Ес У зможуть протриматися півроку, а далі, а далі що?
Ну, я буду песимістом, тому що я вважаю, що без американської допомоги і за умови її повного зупинення, як це відбулося сьогодні о третій ночі, здається, ми протримаємося менше, ніж півроку. Два-три місяці, мабуть, що зможемо, а далі будуть серйозні проблеми. Тут ще треба розуміти два наступні компоненти. Йдеться про зупинку тільки прямих американських поставок між урядами в рамках цих угод. Чи йдеться так само про зупинку поставок тої зброї, де є компоненти американських виробників, бо це тоді майже вся зброя наших союзників. По-третє, йдеться про поставку зброї лише на міжурядовому рівні, е, заборону поставки зброї лише на міжурядовому рівні. Чи це стосується і приватних компаній? Бо тут нам вже не зарадять будь-які гроші світу. Теоретично можна мати гроші, але не буде можливо щось купити. А, ну, контрабандні схеми, вони насправді не дадуть нам такого обсягу, який потрібен на полі бою. Щодо неурядових приватних поставок, та інформація, яка я маю, заборони станом на сьогодні немає, але е, введені додаткові бюрократичні е, обмеження, які фактично роблять постачання цієї зброї майже неможливим, або, скажімо так, суттєво ускладненим, і покладають доволі серйозні додаткові ризики на, власне, цього постачальника і брокера. Чи вони будуть готові брати на себе ці ризики, теж відкрите, відкрите питання. Тому ситуація є дуже тривожна. Це якраз доказ того, що бути красивим недостатньо для того, щоб вирішити проблему. Нам для перемоги і для, скажімо так, миру на українських умовах скандали не потрібні. Нам потрібен результат. Результат – це потужні союзники навколо України. Ми, розуміючи певну схильність Трампа до, до Путіна, і, як він вважає, його рівною собі, хоча б сумно, що американський президент обирає собі в друзів або співрозмовників світових терористів, ну, але це його рішення, рішення американської нації. Але, тим не менше, ми, бачачи ці тенденції, замість того, щоб їх послабити і спробувати хоча б частину оточення Трампа, а тоді і самого Трампа схилити на користь України, влаштували дикий срач. От цей дикий срач має свій результат сьогодні, постачання зброї зупинене.
Тобто те, що зараз відбувається в Європі, заяви про підтримку, обіцянки великих грошей і так далі, не може компенсувати те, що нам йде від Сполучених Штатів. І жодним чином Європа зараз не може впливати, наприклад, на Трампа. Ну, я не знаю, стаючи нашими посередниками в розмові. Ну, не подобається Зеленський Трампу, да Бог з ним, хай туди їздять ті, хто подобається. Можливо, це така схема має бути.
Ну, це була би схема е, можлива в демократичній державі, зокрема, скажімо, там, як в Польщі, коли в Туска складні відносини з Трампом, то їздить його політичний, е, скажімо так, ворог та політичний, е, чинний президент Польщі, в якого, правда, теж зараз не дуже вдається налагодити нормальний діалог з Трампом, але заради держави в них чітко розписані всі ролі. Коли в нас держава – це я, коли в нас вся держава – це одна людина, то, безумовно, делегувати комусь повноваження – це нічого не буде значити і не буде мати жодного ефекту, бо наш співрозмовник, американська адміністрація, буде чудово розуміти, що це одна й та сама людина, під яким би прізвищем він не приїхав. Так воно не спрацює. Щодо наших європейських партнерів, вони вчасно відреагували публічно після п'ятничного скандалу. Вони багато обіцяли напередодні саміту в Британії. Насправді, на саміті було небагато досягнень. Ключовий меседж Зеленському, який був теж для нього холодним душем: повертайся до Трампа, вирівнюй з ним стосунки, домовляйся з ним, бо він тобі важливий. Це, до речі, абсолютно справедлива історія. І саме так воно є. Без стратегічного партнера Сполучених Штатів нам буде неможливо перемогти Росію. Хоча теж цікаво констатувати, що Росія може перемогти Україну тільки разом із Сполученими Штатами. Ну, значить, наш рівень ще вищий, аніж ми собі могли очікувати. А тепер ми бачимо, що Європейський Союз намагається діяти проактивно. Сьогоднішня заява Урсули фон дер Ляєн про те, що створюється бюджетний оборонний фонд десь, по-моєму, на вісімсот чи на дев'ятсот мільярдів євро на найближчі е, декілька років, по-моєму, на, на найближчі п'ять років, якщо не помиляюся, можливо, на, на десять чи на десять, ну, не менше з тим. Тобто створюється фонд, це дуже добрий крок. Головне, щоб він був наповнений. По-друге, виробничі потужності. І от з цим найбільші проблеми. Е, битися грошима неможливо. Битися можна зброєю, боєприпасами до неї, новими технологіями. Для того, щоб вони були, мають бути заводи, налагоджені виробничі ланцюжки, і ця зброя має випускатися масово в серійній кількості. На жаль, за три роки повномасштабної кривавої війни Україна не змогла налагодити жодного ланцюжка повноцінного замкнутого циклу так, виготовлення такої зброї, окрім дронів, але це переважно дрібні приватні виробники. Європа цього просто не робила, бо думала, що пронесе. Ну, якось так станеться, що там тут тільки проблема України, а ми собі там зараз постоїмо, та й воно все перейде. Ну, не перейшло, не, не, не перестояло.
Перед тим, як ще поговоримо про американських виробників зброї, нагадаю нашим глядачам, що ми збираємо гроші за програмою «Врятуй кінцівку». Подивіться, будь ласка, на що витрачаються гроші.
Такої кількості поранених Україна передбачити не могла.
Поранення кульове, ліктьовий сустав.
Дриль – інструмент незамінний. Хірурги використовують його так часто, як і будівельники.
Будівельний матеріал для зручності будівельника. То ми ж трошки відрізняємося роботою.
Медичний дриль значно дорожчий.
Не кожна лікарня може дозволити собі купити декілька наборів силових інструментів.
Їх треба багато, а вони дуже дорогі, тому це, це проблема.
Медичних дрилів бракує у великих клініках.
Це два в одному. Це і, і пилка, і дрель, і дрель в одному інструменті.
А в лікарнях маленьких міст нестача катастрофічна.
Ми зараз вибачаємо велику потребу, да, в плані інструментарія.
Замінити медичний дриль побутовим не можна, бо будівельний неможливо простерилізувати. Програма «Врятуй кінцівку» розпочала збір на медичні інструменти. Допоможіть забезпечити медиків правильним інструментом для порятунку. Підтримайте.
На жаль, українська держава погано фінансує лікування українських військових і цивільних, тому це маємо робити ми з вами. Ви бачите ку ар код програми «Врятуй кінцівку», банки програми на своїх екранах. Так само посилання на банку і на саму програму є в описі відео. Ми збираємо на інструменти, на ендопротези, на багато чого ще. Це надзвичайно важливо. Будь ласка, задонатьте скільки можете на лікування українських військових і цивільних. Отже, про зброю в Сполучених Штатах ми знаємо, що держконтракти зазвичай виграють великі фірми, вони збільшили через, через те, що американський уряд пообіцяв великі контракти, це були виділені гроші, багато виробників розширили виробництво, набрали додаткових людей, взяли кредити для того, щоб далі збільшувати виробництво. І тут прийшов Трамп і от зупиняє, значить, поставку зброї Україні. Традиційно військові е, заводи і, в, точніше, власники цих заводів е, підтримують республіканців. Як ви думаєте, буде тиск з їх боку на Трампа?
Безперечно, ця ситуація на фоні того, що е, ринок європейських виробників зборі, е, зброї росте, е, і акції їхні підвищуються в ціні, ситуація в Сполучених Штатів, а там відбувається падіння, не може не засмучувати збройне лобі. Але треба теж розуміти, що ті часи, коли збройне лобі було ледь не ключовим чинником у мілітаристських настроях Сполучених Штатів, вони вже минули. Зараз галузі ай ті, сучасні технології мають набагато більшу частку В В П країни і відіграють набагато серйознішу роль, що і пояснює, що біля Трампа не якийсь збройний барон, а Ілон Маск, І ж, е, власники медіахолдингів, і е, там інноватори, і айтішники, так, умовно, там можна їх назвати айтішниками. Так. Е, тому я би не переоцінював цей фактор щодо можливості зміни зовнішньополітичного курсу Сполучених Штатів. Е, але тим не менше, от таке незадоволення, воно наростатиме. Та незадоволення простих людей, які раптом побачили там звичний їм американський автомобіль на двадцять п'ять відсотків дорожчий, чи те, що зараз відбувається з яйцями, та <laughs> така, бачите, сумно-пародійна ситуація, коли міністр профільний сільського господарства радить американцям заводити курей вдома, щоб в них були яйця. Та? От, е, чи ситуація з зброєю, коли ти спершу отримуєш твердий контракт від держави на мільярди або навіть на десятки мільярдів доларів, потім виявляється, що цього контракту немає. Плюс ти чуєш, що поставлено завдання про скорочення на вісім відсотків витрат на Пентагон щороку протягом наступних п'яти років, а це майже половина бюджету за підсумком, якщо не більше, бо це про, по прогресивній шкалі. Тому е, от ці всі моменти, вони можуть скластися дуже невтішний пазл для, для Трампа вже в дві тисячі двадцять шостому році. Бо якщо його економічна політика не витримана, не зважена і добре не прорахована, то, вірогідно, в наступному році в США замість процвітання і Америка знову стала великою, можуть бути дуже серйозні економічні проблеми.
Я от слухаю все, що несеться, починаючи з п'ятниці, з цього скандалу в Білому домі, і я ось що не можу ніяк зрозуміти. Якщо Трамп і адміністрація вимагає від нас підписати документ про корисні копалини, то де тут мир в Україні? Ці речі звучать постійно в одному контексті, але як вони пов'язані, ніхто не пояснює. Ми чогось не знаємо в цій всій історії.
Бачите, на превеликий жаль, Трамп краще шоумен, аніж Зеленський, на превеликий жаль для нас в нинішній ситуації. Хоча я завжди вважав і вважаю, що держава мають керувати не шоумени, а професійні люди. Бо непродумана зовнішня політика і внутрішня відсутність стратегічного бачення призводить до катастроф і неготовності нації до їх вирішення, як це відбувається з нами сьогодні. В випадку Трампа, ну, ви знаєте, тут нема що сказати. Він буде ставити перед собою ті цілі, які він вирішив своїм найближчим оточенням. Вони переважно орієнтовані на його таке найбільш агресивне середовище прихильників МАГА. І він буде йти в цьому фарватері, це беззаперечно, до першого якогось серйозного потрясіння. От тоді може бути е, певна корекція його курсу. В нашому випадку ситуація ще сумніша, тому що ми не готувалися до війни, слухали казки, що її ніколи не буде. Коли великий наступ росіян на Україну почався, ми отримали достатньо багато коштів від європейських і інших наших союзників. І замість того, щоб вкласти хоча б частину цих коштів в будівництво нашого військово-промислового комплексу і по базових речах закрити всі потреби З С У на роки і десятиліття вперед, ми не зробили нічого.
Е, Тому зараз можна робити круглі очі і казати: ой Боже, як ж так сталося, як ж ми тепер без Штатів виживемо, але е, просто треба не забувати запитати у с-, у керівництва держави, а як так сталося, що ми до цього дійшли, що на третій рік війни е, в нас досі є критична залежна, залежність від наших союзників не лише по е, літаках чи по ракетах протиповітряної оборони, а взагалі по, по всій номенклатурі.
Ну і ми з-за того змогли чи домовитися і виділити гроші на купівлю російських атомних реакторів в Болгарії. Це ж велике досягнення, правда ж? Якщо серйозно, то що потрібно зараз нам робити? Що би бажано, щоб зробила влада, якось змінила переговорних переговорників, прибрала або замінила ту саму представницю нашу в Сполучених Штатах Маркарову, яка так само викликає велику відразу в адміністрації Трампа, про це неодноразово вони казали. Взагалі, які мають бути кроки і чи встоїмо ми?
Ну, я насправді особисто маю позитивну думку про Оксану Маркарову, але це моя суб'єктивна думка. Та, е, я вважаю, що вона професійна людина, наскільки вона успішна як посол, це інше питання, але вона робить це дуже фахово і зважено. Так, вона попала в таку політичну ситуацію, коли, на жаль, е, їй буде дуже важко і Україні з неї вийти. Е, щодо того, що нам потрібно зробити, в першу чергу, треба визнати, що Зеленський втратив статус ньюзмейкера в Україні. Якщо ще буквально місяць чи два тому назад е, голови банку розповідали гордо, що єдине джерело новин – це є президент України, і він сам формує новинний е, порядок денний, все, цього немає. На превеликий жаль, цей порядок денний формується вже навіть не в Україні, а за її межами. І ми не можемо його перебити. Значить, треба міняти ці підходи і думати, хто є спікером у президента, які шляхи посилення, щоб людям спокійно, розважливо пояснювали, так що ми маємо робити в цій ситуації. Хоча бажано, звичайно, при цьому ще самим знати тим спікерам, що буде робитися, і керівникам тих спікерів, розуміти, куди вони ведуть країну. Друге, це, безумовно, переформатування самої переговорної команди Сполучених Штатів. Якщо влада кидає в свій останній золотий резерв нинішнього спікера Київської школи економіки Тимофія Милованова для того, щоб він там кудись їздив в Сполучених Штатах і щось там говорив, ну, це сумна картинка. Насправді в Україні достатня кількість набагато фаховіших людей, які предметніше можуть викласти позицію України і шляхом різних чинників переламати її в нашу користь. Хоча б взяти оцей актив е, наших великих бізнесменів.
Дайте їм завдання, що я не санкціями вас, е, sorry, дрочу, та? А у вас завдання врятувати Україну, поїхати і домовитися зі своїми американськими візаві про великий бізнес-проект. І щоб вони пояснили Трампу, що ці проекти будуть можливі лише тоді, коли Росія заспокоєна, сидить за Уральськими горами і нікуди не лізе. Третє – це переформатування політичної команди. От я не знаю, чи ви звернули увагу, але під час зустрічі в п'ятницю оцього скандалу, який відбувся в овальному кабінеті, нам чомусь раптом розповідали, що нашого президента, не сказав бідного, та, нашого президента атакували два співрозмовники, президент Сполучених Штатів і віце-президент. Але це ж неправда. Напроти Венса сидів Андрій Борисович Єрмак. Найкращий дипломат української сучасності, найуспішніший менеджер з величезним досвідом людини. От мене дивує і шокує, що він слова не промовив на підтримку президента України, не захистив свого друга, врешті-решт, перемкнувши розмову на себе, не щоб президент перегавкувався з віце-президентом Сполучених Штатів, а де-факто віце-президент України сказав своєму візаві, що, шановний друже, це зустріч двох президентів. Хто ти такий? Ми з тобою можемо вийти після цієї розмови і окремо в коридорі поспілкуватися з тих питань, як там готується краще кава, чи як там підписуються які документи. І, безумовно, після цього би Трамп визвірився на Єрмака, що він не має права голосу, але після цього би замовчав Венс. Цього не сталося. Атакували одночасно Зеленського дві найвищі особи американської ієрархії. Як до цих атак дійшло, це вже окреме питання. Бо якщо подивитися уважно весь цей захід, ну там так було на початку п'ятдесят на п'ятдесят. Вони нагліли, а ми борзіли. Ну, якщо так зовсім відверто, простою мовою говорити. Та? Тобто те, що ми там відстоюємо свою позицію, це дуже добре. Але нам її треба відстоювати ефективно, щоб був результат. А результат для нас – це беззастережна, повна підтримка української боротьби з Росією з боку нашого найбільшого американського союзника. Крапка. А вийшло на що? Ну от ми пострибали, поатакували в овальному кабінеті. Який у нас результат? Ми втратили свого союзника. І американська зброя припинила постачатися в Україну. Ми задоволені цим результатом? Це те, що ми просили свого президента зробити. Вибачте, посратися в кабінеті? Ні, ми свого президента просили дати перемогу, забезпечити всім армію і народ для того, щоб ми могли перемогти. Це його головна функція. Зберегти е, територію, зберегти людей, зберегти державу. І де? Ну от з цим у нас насправді найбільша проблема. Тому поки у нас не буде вирішені ці всі е, речі, Нормальний інформаційний порядок, порядок денний, потужні переговорні команди, незламні, стійкі і чітке бачення, що насправді нам треба робити, а не перебувати в полоні ілюзій чи займатися своїм власним виживанням. У нас діла не буде без цього.
Останнє коротеньке питання. В принципі, ще не все втрачено.
Ну, дивіться, я переконаний на сто, двісті, п'ятсот відсотків, що Україна була, є і буде. Просто питання, якою ціною? Якою ціною буде мир? Якою ціною е, Україна буде розвиватися далі? І якою ціною ми зможемо перетворити нашу державу в центр Східної Європи? От і все. Це простий, прагматичний підхід. І ціна – це не лише гроші. Ціна – це, в першу чергу, це люди. Бо ми втратили дуже багато найкращих людей. Оця вся історія, коли там ходять по фейсбуках, розповідають, як треба битися з дивану, ну, вибачте, не на фронті. А от ті, які знають, як треба битися, і знають, як керувати державою, на жаль, на фронті загинули або поранені, багато хто з них.
Дякую, що дивитесь, ставите вподобайки, коментуєте, підписуєтесь. Особлива подяка тим, хто підтримує наш канал фінансово. Завдяки вам ми можемо виробляти більше відео. Ви можете доєднатися до цього славетного товариства. Є кнопка спонсорства на Ютубі. Одноразовий донат можна відправити на картку Моно чи PayPal. Всі реквізити є в описі цього відео. А тим, хто дивиться по телевізору, нагадаю, підпишіться на спецпроекти Сергія Мамаєва на Ютубі і будете бачити ці відео раніше. До зустрічі!